Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий бюджетний смартфон Oukitel P1. Модель пропонує характеристики, які рідко зустрічаються в цьому ціновому сегменті. Потужний чіпсет, великий AMOLED-екран із частотою оновлення 120 Гц та цілком годні камери з сенсорами від Sony. Перед початком відео хочу попросити вас підписатись на наш телеграм-канал, щоб завжди бути в курсі нових оглядів, актуальних знижок, промокодів і купонів на AliExpress. Ми також публікуємо там товари з найвигіднішими цінами. Приєднуйтесь і не втрачайте шанс заощадити на своїх покупках. Смартфон постачається у стандартній фірмовій коробці з короткою інформацією про характеристики. У комплекті ви знайдете захисне скло та дві серветки для його встановлення. Крім того, з заводу вже наклеєна захисна плівка на дисплей, прозорий чохол із гнучкого пластику, зарядний блок на 18 Вт і кабель USB Type-C, скріпка для вилучення лотка під сім-карту, інструкції кількома мовами. У цілому все необхідне для старту в комплекті є. Дизайн виконаний у стилі, який одразу нагадує продукцію Apple. Щоправда, точно визначити модель складно, можливо, натхненням став iPhone 13 Pro Max, але це не точно. Зовні смартфон виглядає вдало і точно сподобається тим, кому до вподоби дизайн iPhone, але не подобається оболонка iOS. Такий собі iPhone на Android. На правому боці розміщені кнопки регулювання гучності та кнопки вімкнення та вимкнення смартфона. На нижньому торці знаходиться гібридний слот. Можна встановити дві нано-сім або одну сім-карту та карту пам'яті. Також тут розташовані роз'єм для зарядки або підключення дротових навушників, розмовний мікрофон і основний динамік. На перший погляд може здатися, що рамка металева, але насправді вона з міцного пластику. Задня кришка стилізована під скло, але також виготовлена з пластику. Завдяки цьому смартфон вийшов максимально легким і практично не відчувається в руці. Його загальна вага становить лише 187 грамів. Oukitel P1 оснащений AMOLED-дисплеєм діагоналлю в 6,7 дюймів з високороздільною здатністю Full HD 2412 на 1080 пікселів. Яскравість досягає 500 ніт, щільність 394 ppi, що забезпечує комфортне використання навіть у сонячний день. Екран захищений склом Gorilla Glass 5. Частота оновлення 120 Гц, але в налаштуваннях можна вибрати також 60 або 90 Гц, що зручно для ручного контролювання енергоспоживання.
Картинка виходить насиченою, чіткою і деталізованою. Перегляд фільмів, серіалів чи будь-якого відео на Oukitel P1 справді приносять задоволення. Кожна деталь передається яскраво і якісно. За автономність відповідає акумулятор ємністю в 5150 мАч. При максимальному навантаженні заряду вистачає приблизно на 9-10 годин активного використання. Швидкої зарядки, на жаль, немає. Підтримується потужністю до 18 Вт. Хотілося б більше, але в цьому ціновому сегменті обирати особливо не доводиться. Смартфон працює на Android 14 і побудований на базі популярного бюджетного процесора MediaTek Helio G99, що як для свого класу доволі непогано. Це восьмиядерний чіпсет, 2 ядра Cortex і 6 ядер Cortex A55, а за графіку відповідає Mali G5 MC2. Смартфон працює швидко і стабільно, без гальмування навіть при щоденному використанні. Серед додаткових характеристик двохдіапазонний Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2, а також сканер відбитків пальців, про який поговоримо трішки пізніше. У тесті Antutu Oukitel P1 набирає 417 тисяч балів, що для бюджетника дуже гідний результат. На задній частині смартфона розташовано блок камер. Основна камера на 50 мегапікселів з модулем Sony, макрокамера на 2 мегапікселя, сенсор глибини 0,3 мегапікселя. При хорошому освітленні фото виходить якісними, кольори передаються природно, автофокус працює справно і без затримок. Фронтальна камера має 32 мегапікселя, вона вбудована в так званий Dynamic Island. І що цікаво, він тут не декоративний, а дійсно функціональний. Під час використання в ньому відображаються елементи керування, наприклад, зручно управляти музичним плеєром прямо з цієї області. Сканер вбудований прямо в екран і спрацьовує миттєво, натискати з зусиллям не потрібно, дотик розпізнається з першого разу. У налаштуваннях можна додати кілька відбитків, щоб смартфоном могли зручно користуватись двоє або більше людей. Любите проводити вільний час за мобільними іграми? Oukitel P1 ідеально підходить для цього. Він легко справляється з популярними іграми на середніх налаштуваннях, забезпечуючи плавний геймплей без підвисань. А завдяки AMOLED екрану з частотою 120 Гц ви отримаєте насичене зображення і побачите навіть найдрібніші деталі. Грати дійсно Приємно. У смартфоні встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої. Для більшості користувачів цього обсягу буде більш ніж достатньо, але якщо вам цього замало, є можливість розширення за допомогою карти пам'яті microSD до 2 ТБ. Стереозвуку тут немає. Встановлений один динамік, розташований на нижньому торці корпусу. Його цілком вистачає для базових потреб: прослуховування музики, перегляду відео чи фільмів. Ідеальним його назвати важко. На максимальній гучності з'являються спотворення, проте в діапазоні 50-60% звук залишається чистим і приємним. А саме в цьому режимі він звучить найкраще.
If there's a moment when it's perfect, we'll carve our names as the sun goes down.
Підсумовуючи, хочу сказати, що Oukitel дійсно зробили дуже вдалий смартфон. Щось подібне за такі гроші буде знайти непросто. Обов'язково напишіть у коментарях свою думку про цей апарат. Цікаво дізнатися вашу оцінку. Нагадую, його ціна становить $130. Посилання на продавця, у якого придбав цей апарат, залишу в описі під відео. Якщо вам сподобався огляд, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк. Це дуже допоможе нам у просуванні. На сьогодні у мене все. До зустрічі у нових відео.